Українська народна казка «Петро і меч-гартованець». Один бідний чоловік мав сина Петра. От як підріс той син, то тільки й робить, що майструє собі кріси й пістолі. Питають його: «Нащо ти це робиш?» «Хочу бути вояком», – відповідав Петро. Тато каже, що треба землю орати, сіяти і не думати про військо, а він не хоче й слухати. Марширує з крісом на плечі, ще й вигукує: «Раз, два, три, раз, два, три». Одного разу зустрічає його на дорозі один сивий мудрець та й питає: «Ким ти хочеш бути?» «Вояком». «Тяжко бути вояком», – відказує мудрець. «Всяке лихо чекає на тебе». «Не боюся я ніякого лиха», – відрубав Петро. Тоді той чоловік і каже: «Коли ти такий вдався, то вдарся об землю, перекинься оленем і йди на схід сонця. Придивися добре, як там військо бідує». Петро ударився об землю, перекинувся оленем та й побіг. Дивився, як там муштрують царських вояків на толоках. Мало їсти їм дають, а вночі виганяють з казарм на дощ. Вернувся Петро в село. «Ну, ким ти хочеш бути?» – спитав його сивий мудрець. «Хочу бути вояком», – твердо відповів Петро. Чоловік подумав та й радить: «Тепер вдарся об землю і перекинься на зайця. Підеш на захід сонця і поглянеш, як там воякам ведеться». Петро вдарився об землю, став зайцем і поскакав на захід сонця. Там старшина била вояків гарапниками і наказувала бігати босими на морозі. Вояки, худі й замучені, їли сухий хліб, сьорбали ріденьку юшку і проклинали свою долю. Вернувся Петро до мудреця та й каже: «Хочу бути вояком». Мудрець похитав головою і мовив: «Коли так, то вдарся об землю ще раз, стань орлом і полети на південь. Подивишся, що там робить військо». Парубок ударився об землю, перекинувся орлом і полетів на південь. Тисячі вояків ішли одні на одних, як чорні хмари. Били й убивали, із крісів стріляли, з гармат бахкали. Небо затяглося димом, землею текли криваві ріки. Всюди чулися такі зойки й верески, що волосся на голові ставало щіткою. Парубок повернувся до мудреця та й далі твердо стоїть на своєму: «Хочу бути вояком».
Чоловік довго мовчав, міркуючи, нарешті заговорив. Бачу, ти впертий, а я впертих люблю і чим можу, їм допомагаю. І тобі допоможу. Йди до війська і пам'ятай, як тяжка буде дорога, перекидайся на оленя. Набридне бути оленем, перекидайся на зайця. Не схочеш бути зайцем, перекидайся орлом. Щасливо тобі, хлопче, з Богом. Дякую, добрий чоловіче, мовив Петро, пішов попрощатися з татом і з мамою і рушив до війська. Не довелося йому довго сидіти в касарні, бо король оголосив війну іншому королеві. Військо йшло полями, горами, лісами, пливло морем. «Оу, стійте!» – раптом крикнув король. Я забув удома меч гартованець. Хто принесе мені його за 3 дні, за того віддам свою доньку. Усе військо завмерло. Тільки один молодий князь вийшов наперед. Хто може принести вам, світлий королю, як не я? Слова князя вкололи в саме серце одного графа, який дуже його не любив. Граф почервонів і промовив: Це державна справа, світлий королю. Тільки я один можу впоратися з нею. Пошліть мене. Нарешті Петро став струнко та й каже: Я принесу вам того меча, королю. Король поміркував і сказав: Ідіть усі троє. Хто принесе меч гартованець, того буде королівна. Князь, граф і Петро вирушили за мечем гартованцем. Кожен пішов своєю дорогою. Коли віддалилися від війська, Петро вдарився об землю і перекинувся оленем. Довго біг полями, горами, ярами, як стомився, вдарився об землю і став зайцем. Потім перекинувся на орла, прилетів до столиці і зачав ширяти над королівським палацом. Коли королівна отворила вікно, він залетів до її покою, вдарився об підлогу і знову став Петром. Поклонився дівчині та й каже: Твій тато забув удома меч гартованець і велів, абись мені його дала, бо меч йому потрібний на війні. Не дам, каже королівна, аж доки ти не станеш таким орлом, як був. Як так, то й так, погодився Петро. Вдарився об підлогу і став оленем. Королівна висмикнула йому з над лівого вуха 3 волосини. Вдарився вдруге об підлогу і перекинувся на зайця. Королівна висмикнула йому з над лівого вуха 3 пучечки пуху. Вдарився втретє і перекинувся орлом. Королівна висмикнула йому з лівого крила 3 пір'їнки. Тоді знову вдарився об підлогу і став вояком.
Королівна дала йому меч гартованець і сказала: «Як закінчиться війна, вертайся до мене». «Навіщо?» – запитав Петро. «Хочу бути твоєю дружиною». «Ти найкраща з дівчат, королівно. З Божою поміччю, може, і вернуся», – відказав Петро, поклонився і рушив у дорогу. От вийшов він у поле, вдарився об землю і став оленем. Довго біг, аж ноги зболіли. Вдарився об землю і став зайцем. Довго стрибав і дострибав аж до моря. На березі вдарився об землю і став орлом. Перелетів море і побачив здалеку королівське військо. Вдарився об землю і знову став вояком. Але не квапився до короля, бо минув лише один день. А що був дуже стомлений, то ліг під дубом і заснув. Тим часом гордовитий князь, що йшов за мечем гартованцем, заблудився в полі. А граф якраз дійшов до дуба, побачив сплячого Петра, витяг шаблю і перетяв йому шию. Тоді забрав меч гартованець і поніс королю. Прийшов, схилив перед ним голову та й каже: «Я виконав, світлий королю, твій наказ. Ось тобі меч гартованець». «Дякую, графе, як скінчимо війну, то відгуляймо весілля. Моя донька чекає на тебе». Король з мечем гартованцем виграв війну і вирушив з військом до столиці. На другий день після повернення сповістив людей, що його донька виходить заміж за графа. Королівна вплач: «Не піду за графа, це не він приніс меч гартованець, то був легінь». Тим часом сивий мудрець не забув про впертого Петра. Він прийшов до дуба, приклав легіневу голову до тулуба і полив цілющою водою. Петро гейби прокинувся з глибокого сну, глянув на мудреця і сказав: «Отже ж добре я спав». «Спав би ти цілу вічність, якби не я», – всміхнувся чоловік. «А де меч гартованець?» «У короля». «А де король?» «Уже у столиці. Віддає свою доньку за графа, що приніс йому меч гартованець». «А я де був?» «Лежав без голови. Граф тобі її зітнув». «Що ж мені тепер робити?» – зажурився парубок. «Біжи до столиці». Петро щиро подякував доброму чоловікові, вдарився об землю і перекинувся на оленя.
Побіг лісом, як вихор. Коли ноги змучились, вдарився об землю і перекинувся на зайця. Поскакав кущами навпростець, а як стомився, ударився об землю і став орлом. Полетів, як стріла, просто до столиці. Залетів у королівський палац, там у своєму покої за столом сиділа й плакала королівна. Як побачила вона того орла, аж засміялася. Тоді взяла золоте пуделко з пір'їнками й пухом і пішла з орлом до короля. Ось цей орел, таточку, прилітав за мечем гартованцем. Я висмикнула тоді три пір'їнки з його лівого крила. Орел вдарився в підлогу і став зайцем. А цей зайчик теж приходив за мечем гартованцем. Я висмикнула три пучечки пуху з-за його лівого уха. Зайчик ударився об підлогу і перекинувся на оленя. І олень приходив за мечем гартованцем. Я вирвала з-над його лівого вуха три волосинки. Олень ударився об підлогу і перекинувся вояком. Петро виструнчився перед королем. Вельможний королю, виконай свою обіцянку. Добре, легіню, завтра ваше весілля, погодився король. Увечері прийшов до Петра сивий мудрець. Петро подякував йому за поміч і запитав: Чому помагаєш мені, як рідний тато? Бо ти впертий, а я люблю таких хлопців, відповів він. На весіллі Петра й королівни була хмара вельможних гостей. Були там також і прості вояки. І як зачали всі танцювати, то великий мудрець розбив мальований горнець. І на цьому нашій казочці кінець.